Вітаю на каналі "В гостях у Тані". Сьогодні покажу вам свою ранню капусту. Вчора запитала мене жіночка із Київщини, з Київської області, як ваша капуста, розкажіть. Ну, ось я вам зараз показую. Моя капуста зійшла непогано, можна сказати. Це Парел, Зарісіма, ось оце, і Аліна. Ну, деякі не сходили, сіла по 10 зернин, тільки Парел було трошки більше, мабуть, зернин 18. Ну, не зійшло 1, 2, 3, 4 не зійшло. Взагалі, 3 дні після того, як вона зійшла, почала у будинку витягуватися. Ось вона витягнулася, тому я її винесла у неопалювальну тепличку. У мене ось така тепличка, бачите, зовсім тоненька, але я їй зробила таку хатку. На ящики настелила ось такий утеплювач і поставила їх. У нас сьогодні мороз вночі був 5 градусів. Тому я накриваю таким двойним <clears throat> агроволокном. <clears throat> А на день відкриваю, тому що ось лежить градусник, то зараз температура тут майже 30 градусів. Ось. І так вона у мене буде тут рости. Ну, та, що витягнулася, я думаю, далі вона витягуватися не буде, тому що тільки день вона стоїть у мене у теплиці. Тут буде більш прохолодніше. На ніч буду прикривати, ну, дивитися, яка температура, якщо дуже низька, то буду накривати. А взагалі вона в мене довго не росте у касетах. Як тільки з'являється, бачу, що третій листочок з'явився, я відразу вже висаджую її на постійне місце проживання. І під дуги, або якщо низька температура, то спочатку деякий період до потепління вона у мене під плівкою, на день відкриваю, а потім просто уже до збирання врожаю під агроволокном. Ось отак я вирощую ранню капусту. Ну, зараз вона ось у такому Парел, зійшов трошки пізніше, не встиг у будинку витягнутися. Ось він. Ось 1, 2, 3, 4. Ну, не знаю, чи зійдуть, чи вже не зійдуть. Тут деякі зійшли раніше, деякі пізніше виходять. Зарісіма Аліна зійшла одна, тільки не зійшла, дві. А так усі зійшли. Ну, мені цього достатньо, тому що я вирощую капусту тільки для себе. Не, розсаду я не продаю і Потім вже буде середня, підійде. Я ще середню не сіяла. Купили мені, порадили мені дуже гарний, кажуть, сорт Славія середньої. Жіночка зустрілася у епіцентрі, і жінка моя підписниця <laughs> біля насіння. І вона мені порадила Славію середню. Ну і пізній агресор. Але це все буде ще пізніше, це ще буде квітень місяць. А зараз ось я вам показала, яка у мене рання капусточка. Всім гарних врожаїв, сійте. Гарні це гібриди. Я їх вже вирощую не перший рік. Мені подобається, щільна, безпроблемна. Якщо накрити під агроволокном вирощувати, то взагалі, да, і взагалі, навіть якщо не під агроволокном, то на гібриди не так нападає оця біла крилка, і слимаки не так їдять, як оце юнська, наприклад, рання. Ну, ще є інші, звичайно, сорти гібриди. Не буду говорити, ви все це знаєте без мене. Ось, я думаю, що я задовольнила запитання моєї підписниці. Дякую за підписку. Підписуйтеся, переглядайте відео. На все добре. До нових відео.